Олександр Хара є з нами на скайп-зв'язку, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України у 2020 році. Пане Олександре, вітаємо вас. Чи чуєте нас?
Добрий вечір.
Слава Україні! Добрий вечір.
Добре чую.
Зачитували ми новину, де журналісти посилаються на німецький The Bild. Справді, що українська влада, зокрема, посилаючись на чиновників нашого уряду, готується до найгіршого сценарію, коли допомога від Сполучених Штатів Америки може взагалі не надходити. Ну і ми розуміємо, що такий сценарій, він нормально до нього готуватися, скажімо так. Звісно, що нам не хотілося, щоб так було. Як ви гадаєте, наскільки він реалістичний, чи варто нам цього боятися? Ну і, в принципі, як далі можуть перемовні процеси піти?
Ну, знаєте, сьогодні я, власне, відповідав на запитання BBC, чи я погоджуюся з коментарем народного депутата Гончаренка, що Зеленському не треба було казати про Крим, а треба було дуже обережно розмовляти з Дональдом Трампом. І, звичайно, елемент правди в цьому є, оскільки потрібно якомога довше тримати Сполучені Штати в такій позиції, щоб вони нам допомагали і надавали нам безпекову допомогу і розвідувальні дані. Тут все абсолютно зрозуміло. Але є фактори вищого порядку, які кажуть про те, що це є не безкінечно і що ця адміністрація припинить допомогу Україні. Ну, перше, вони не запитують у Конгресу нового пакету допомоги на 25-й, на 26 рік. Те, що зараз відбувається, це відбувається дякуючи попередньому Конгресу і президенту Джозефу Байдену. Нової допомоги від Трампа ми не отримуємо взагалі. І зрозуміло, що наші відносини, вони фактично прямують до нової кризи. Ну, якщо те, що зараз тут цими днями відбувалося, не можна вважати кризою. Оскільки для Трампа надзвичайно важливо це перезвантаження відносин з Російською Федерацією, і, власне, тому є два треки перемовних: безпосередньо між Трампом і Путіним, чи через посередництво Стіва Віткова. І другий трек – це український. І в будь-який момент український трек може бути відброшений, закинутий. І Трамп, звичайно, скаже, що ми винуваті, і Зеленський, і українці хочуть війни, а, значить, і вони не пристають на дуже чудову пропозицію забути про Крим, бо ми не можемо його зараз повернути і так далі. Так ось моя відповідь в тому, що якщо би Зеленський промовчав і не повторив те, що він постійно каже, да, що ми не можемо відмовитися від українських територій і з точки зору, що це буде неправильно, і з безпековою, і так далі, і з точки зору того, що ми маємо тоді змінювати Конституцію, а це означає всеукраїнський референдум, а це означає, що 80% українських громадян вже висказалися, що вони проти визнання за Росією, юридичного визнання за Росією окупованих територій. Тому відносини точно погіршаться. Звичайно, я хотів би якомога довше, щоб вони продовжилися. Скоріше за все, американці закинуть переговорний процес, бо вони фактично нам хочуть продати задорого, до речі, за наші мінеральні ресурси, фактично поразку, хоча ми не її, ну, нас є, вона не спіткала на полі бою. І знов таки повторюся, для Трампа надзвичайно важливо перезавантажити відносини з Росією, бо він має ілюзії, що Росія може бути корисною в Індотихоокеанському регіоні, на Близькому Сході. Ну і звичайно, що Росія має що запропонувати у вигляді ну, стратегічної корупції, газ, нафта і багато, багато якихось інших речей. Тому ми маємо готуватися до найгіршого сценарію, звичайно, стимулювати наших європейських партнерів, щоб вони рухалися швидше, бо загальна риторика правильна, ресурси вони вже виділяють на допомогу Україні. Ось, але звичайно, що це йде не настільки швидко, наскільки вимагає цього ситуація. Ну і ще один момент, це звичайно небажання наших європейських партнерів, передусім Бельгії, вирішити питання передачі України російських заморожених активів. Бо зрозуміло, що ці гроші би нам би були в нагоді і інвестувати в нашу ПК, і купувати ту саму зброю у Сполучених Штатів, якщо на то буде їх воля. Бо ми бачили нервову реакцію Трампа на пропозицію Зеленського не надати Україні, а щоб ми купили у них протиракети, чи точніше кілька батарей протиповітряної оборони системи «Петріот».
Пане Хара, таке запитання до вас. От ми сьогодні, ну, ви частково вже на нього відповіли, але тим не менше, давайте спробуємо розставити всі крапки над «і». Сьогоднішні заяви Дональда Трампа, вони більше там співчутливі саме до нашої держави, хоча ми часто чуємо від багатьох експертів, що там шукати емпатію до України доволі складно в зараз теперішніх очільниках Сполучених Штатів Америки. Але водночас раніше і Віткофф, і Рубіо про це казали, що вони більше починають розуміти позицію Росії. І я от коли це читаю і чую, в мене одразу починає закрадається така думка, ну, можливо, вона помилкова, поправте. Вони не те, що більше починають, от я думаю, а можливо, вони просто більше починають погоджуватися з позицією Росії, яку вони зрозуміли.
Ну, якщо ми кажемо про Марка Рубіо, це розумна людина, яка добре розуміється, що таке Росія, і він про це казав, коли був сенатором. І нагадаю, що він був і в комітеті з міжнародних питань, а також в комітеті з розвідки. І те, що він каже, це скоріше за все підігравання Трампу, бо є культ особистості в Сполучених Штатах, і всі мають розповідати, який Трамп геніальний бізнесмен, які він угоди, яких ніколи ніхто не бачив може укладати і так далі. Якщо казати про Віткоффа, ну то зрозуміло, це людина з обмеженим світоглядом, з геть відсутнім досвідом дипломатичних перемовин, нерозумінням цього регіону як такого. І, на жаль, з великою симпатією до Путіна. Ми бачили, як він прикладав свою руку до серця і, ну, фактично схилявся перед Путіним. Я не думаю, що потрібно було відновити цей контакт з Російською Федерацією, щоб почути Путіна чи Лаврова, чи когось іншого. Бо Путін нічого не сказав нового, що він не казав у 2014 чи 2022 році. Його цілі не змінилися. Іноді формулювання, тобто риторика змінюється, але по суті вони залишились тими самими. Для цього не потрібно було спілкуватися. Але повторюся, є два треки. Один – будь-що, незважаючи на те, що відбуватиметься в Україні чи в перемовинах між Україною і Росією за посередництва Сполучених Штатів, перезвантаження з Російською Федерацією. Це є така, знаєте, ідея фікс Трампа і його оточення. Тому вони краще не стали розуміти Путіна. Вони стали просто-напросто транслювати те, що Путін каже, в буцімто мирні пропозиції, на які має пристати Україна. Ну, на, скажімо так, позитивний момент щодо Трампа, він дійсно не любить війни. Він дійсно, ну, переживає, і коли він каже про якісь жертви, і, звичайно, він традиційно перебільшує там мільйони і так далі. І це дійсно є в нього. І, звичайно, він хотів би покласти край цій війні. Але з його точки зору Україна не є суб'єктною. У нас, як він сказав, немає карт. Хоча насправді у нас було 4 карти, і він їми, ну, фактично роздає чи в піддавки грає з Російською Федерацією. Нагадаю, це членство в НАТО і кордони 91-го року. Він сказав, що це нереально з самого початку, ще не розмовляючи з росіянами. Це карти важливі, бо якщо б він сказав, що я готовий прийняти Україну в НАТО, але якщо Росія відійде від Китаю, то тоді це питання знімається з порядку денного. Тобто навіть не для України він міг би використати ці дві карти. Дві інші карти – це удари по енергетичній інфраструктурі, яка потрібна Путіну і безпосередньо, щоб вести війну, це паливо і так далі, і щоб отримувати нафтодолари. І друге – це чорноморська історія. Ми знищили частину Чорноморського флоту і фактично створили вільне судноплавство, чи відновили вільне судноплавство. І от з цим 30-денним припиненням вогню Трамп фактично у нас забрав цю важливу карту. Це, напевно, одна з найбільших перемог України за ці 3 роки, де ми, ну, нищівний був удар по Російській Федерації. То, власне, він і грає в піддавки, оскільки Україна для нього не важлива, Європа для нього не є важливою, а для нього важливий є Китай, точніше Тайвань і Ізраїль, стримування Ірану, і він готовий розміняти Україну. І, власне, намагається це нам продати. І нервово реагує, коли Зеленський не погоджується з цим.